Ну, понятно. Угу. Давайте. Добрий день.
Добре. Це нам на допомогу?
М?
На допомогу?
Да? А що, потрібна допомога?
Конечно, конечно.
Ми, щоб все було в рамках закону. Добрий день.
Добрый день.
Доброго дня. Ви хто у нас?
Добрий день. А ви хто?
Слідче управління Черкаської області, старший слідчий Нестеренко Віта Володимирівна. Будь ласка, надайте, ви адвокат?
Да.
Будь ласка, свідоцтво і ордер.
Ну давайте ж представтесь.
Так, да, звичайно.
Ордер не потрібен, ви знаєте що. Так. Віта Володимирівна. Угу. Хто ще у нас присутній?
Ордер на слідчу дію потрібен. На сьогоднішній день проводиться так, як не оголошена підозра будь-яким особам.
Да, нет. Так, ви у нас, ага, оперуповноважений.
Оперативні працівники і слідчі.
Так, ага. Ага.
Будь ласка, свої документи.
Ви поняті, да?
Документи, будь ласка, представте. Кого ж?
Та зараз, що ж мене підганяєте? Що у вас за манера?
Все в межах чинного законодавства. Дякую. Документи, на підставі яких ви будете присутні під час проведення обшуку.
Да. Може, паузу зробимо поки.
Ні, немає потреби для паузу.
Це моє свідоцтво, я зараз його засвідчу.
Документи, що передбачені статтею 50 Кримінально-процесуального кодексу, надайте, будь ласка. Реєстр від 11 грудня 2017 року. Так, ордер, так? Ви надаєте.
Договір.
Договір і ордер. Мені цікаво.
Ордер не потрібен, якщо є договір.
Читаємо статтю 50 Кримінального процесуального кодексу.
Читаємо. Вже є рішення Верховного суду з цього приводу. Що там читати?
Є Кримінально-процесуальний кодекс.
Ну, допустіть мені тоді. Пробуйте.
В чому проблема надати ордер на проведення слідчої дії? Це передбачено законом Кримінально-процесуальним кодексом України в порядку статті 50.
Це не передбачено вимогами КПК. Ну, так давайте читати слухайте.
Читаємо.
Ага.
Ну, це ви повинні читати, а не я.
Та ні, ви ж вимагаєте ордер, давайте читати.
Якщо ви не знаєте, які документи необхідно долучати під час представлення своїх...
Та це ви не знаєте, а не я. Чи може у вас черкаський КПК свій там окремий?
Ні, можливо, у вас київський КПК чи полтавський.
У мене український.
Що, перший раз на обшуку чи що?
Підтвердження повноважень захисника.
Угу.
Перше. Свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю.
Угу.
Відповідно за це зазначено і долучено.
Угу.
Друге. Ордер.
Угу.
Що? Угу.
Це не друга, через кому йде.
Договір. Ордер.
Кома.
Дивіться, ордер, так? Це основна вимога.
Ще раз вам кажу, не 1, 2, 3, а ордер, кома.
Договір із захисником. Так.
Так.
Так, договір.
Це по-перше. По-друге, я що, захисник?
А договір у вас укладений з ким?
Товариство.
Ордер необхідний для повноважень захисника.
Ордер не надаю, надаю договір і копію свідоцтва.
Встановлення будь-яких додаткових вимог, крім пред'явлення захисником документа, що посвідчує його особу, тобто посвідчення ваше, що підтверджує повноваження захисника, чи для залучення до участі в кримінальному провадженні не допускається.
Я захисник? Я захисник? Я захисник?
Тобто пункт другий, ордер.
Ще раз вас питаю, я захисник?
Необхідно, я вам ще раз говорю, відповідно до частини 2 статті 50 КПК України, надайте, будь ласка, ордер.
Я не надаю вам ордер, я сказав договір, свідоцтво.
Значить, покиньте слідчу дію.
Тож ви мене допускаєте.
Ні, не допускаю.
От чудово.
Надайте ордер і потім я вас допущу.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Можете покинути слідчу дію.
Ні, я не покину слідчу дію. Я викликаю 102.
Ордер. Викликайте 102.
Да. Я не покину.
Надайте всі відповідні документи.
Я надав всі документи.
Ні, ви не надали всі відповідні документи до вимог КПК України. Покиньте, будь ласка, приміщення, де знаходиться слідча дія.
Ні. Ви порушуєте закон.
Зараз ви порушуєте закон, тому що ви не надали всі необхідні документи.
Ні. Ну, розберемося в ДБР.
Звичайно. Всі наші дії можуть бути оскаржені.
Добрий день. Адвокат Татарченко Костянтин Володимирович. Слідчий тут з Черкас проводить обшук, не допускає мене до проведення слідчої дії.
Посилаючись на надання відповідних документів.
Да, поліція.
Чого ж ви не доказуєте?
Да, ГУНП Черкаської області. Да, відмовляє мені, да, до допуску до місця, де проводиться обшук.
Костянтин Юрійович, надайте ордер, без проблем вас буде допущено.
Володимирович.
Володимирович, вибачаюсь.
Що-що? Так що у вас поняті перебувають тут, сидять. Ви тут щось робите.
Ви взагалі не долучені.
Шановні.
Можете покинути до моменту приїзду 102, покидайте приміщення.
Ні. Я не буду покидати, ще раз вам кажу.
Ну ви не допущені.
Ну, добре, що я не допущу.
Немає ордера. Де ваш ордер на представлення інтересів ТОВ «Енергозберігаючі технології»?
Він не потрібен, ще раз вам кажу. Якщо ви не читаєте вимоги законодавства і судову практику, то це ваші проблеми.
Ні, я читаю вимоги, Володимирович, КПК України.
Я теж читаю.
І ми тільки що зачитали на камеру разом з вами.
І теж був присутній на одному обшуку. Тому То, що ви тут вигадуєте, може вам ще, як то кажуть, ключі від квартири, де деньги лежать.
Ні, мені ключі від квартири ваші не потрібні.
Ну і все.
Мені ордер.
Ордер не потрібен. Ордер як.
Договір не є обов'язковим документом для пред'явлення, а ордер є обов'язковим.
Та ви що? Договір – це основа. На основі договору виписується ордер до вашого відома.
Володимирович, це ваші внутрішні питання із клієнтом.
Перше. По-друге, обшук ніколи не проводиться за присутності адвоката за ордером. Чи ви не знали про це?
Є вимоги КПК, виконуємо разом. Чи у вас є...
Ви є вимоги, у вас нема знання. Вимоги КПК є.
Чи у вас КПК по-київськи?
А знань у вас вимог КПК немає. Все, ми зафіксували, ви мене не допустили. Самі ж собі наробили лихо.
Ніякого лиха я не наробила.
Ви знаєте вимоги закону, якщо адвоката не допускають до місця проведення обшуку. Знаєте?
Знаю я вимоги, передбачені, які необхідні були мені надати,
Ну все. Це ваше рішення свідоме. Добре. Зараз будемо, чекаємо ваших колег з Києва, зафіксуємо факт того, що ви мене не допустили.
які ви не надали документи. Надайте ордер, ми будемо працювати.
Я не буду виконувати ваші незаконні вимоги.
Дивіться. Добре.
І все.
Покиньте територію, будь ласка.
Ні.
Територію, де проводяться слідчі дії.
Я тут присутній на законній підставі.
Законних підстав ордер відсутній, тобто є незаконні підстави.
Ну і все. Пишіть зауваження, пишіть на мене скарги, що я не надав вам ордер.
Звичайно, це буде зафіксовано.
Я надав повноваження вам, все.
Ні, ви не надали всіх документів, на підставі яких можете долучено в якості захисника.
Угу. Почитаєте там по дорозі на Черкаси судову практику з цього приводу.
Давайте не будемо вказувати, що кому читати.
Ну так не вказуйте тоді мені, виконуйте там свої функції.
Бажаю здоров'я. Поясню хвилин.
Проводиться обшук на підставі ухвали слідчого судді.
Я повинен стосовно адвоката просто питання.
Надійшла реєстрація та
Що кажуть?
Зараз безперервно йде фіксація, вони не можуть зараз вийти до нас з нами спілкуватися.
Ну, приймайте заяву тоді від мене.
Добре, зараз пізніше напишемо заяву.
Показати вам ухвалу суду. Ухвалу суду.
Візьми ухвалу суду, я тобі запишу.
Вона в мене є.
Є?
Та запиши.